Опади тимчасово залишили межі України. Утім, вже цього тижня знову повернуться. Найближчої ночі на Хмельниччині буде морозна погода. Прогнозують чотири-шість градусів нижче нуля. Вдень тридцятого січня потепліє до двох градусів з позначкою плюс, без опадів. У середу тридцять першого січня морозна погода зберігатиметься вночі. Прогнозують ті самі чотири-шість градусів з позначкою мінус. Вдень повітря прогріється до одного градуса тепла, але вже під вечір стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус чотири градуси. Лютий розпочнеться з незначного потепління. Вночі першого лютого на Хмельниччині буде від двох до чотирьох градусів морозу, а вдень від одного до чотирьох градусів тепла, без опадів, але з поривами вітру до шістнадцяти метрів за секунду. У п'ятницю в область повернуться опади. Прогнозують невеликий мокрий сніг як вночі, так і вдень. Щодо температурних показників, то вночі прогнозують від одного градуса тепла до одного градуса морозу, а вдень два-три градуси з позначкою плюс. У суботу, третього лютого, вночі слід очікувати на сніг з дощем та в середньому нуль градусів. Вдень температура повітря підвищиться до шести-восьми градусів тепла. Тепло має бути і в неділю, четвертого лютого. Вночі прогнозують до п'яти градусів з позначкою плюс, а вдень до восьми градусів вище нуля. Короткочасні дощі можливі в обідню пору майже на всій території Хмельниччини. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.